Шановні дев'ятикласники, вітаю вас на біографічному уроці зарубіжної літератури, присвяченому видатному французькому письменнику Оноре де Бальзаку. Саме в юності, у вашому віці, людина найбільше мріє про добрі, гарні, корисні справи, які уславлять її ім'я. Сьогодні у нас з вами є унікальна можливість на прикладі біографії Оноре де Бальзака прослідкувати, яким же він є шлях до слави. Слава! Оноре де Бальзак належав до покоління, народженого під зіркою Наполеона, покоління переможців. Наполеонівське бажання завоювати світ з'явилося у нього ще в ранній юності. Але коли досяг повноліття, вже не можна було зробити це на полі бою. Залишалося мистецтво. Бальзак почав писати. У 1819 році Бальзак закінчує школу права, отримує ступінь бакалавра. Батьки розраховують, що життя сина стане зразком благопристойно-буржуазної кар'єри. Але тут у грудях Оноре раптом спалахує полум'я протесту. Несподівано для всіх він залишає конторку нотаріуса. Вперше він рішуче діє проти волі батьків і одверто заявляє, що не хоче бути ані адвокатом, ані нотаріусом, ані суддею. Він вирішив стати письменником, а майбутні його шедеври принесуть йому незалежність, багатство і славу. Несподіване рішення 20-літнього юнака, як грім серед ясного неба, вразило батьків. Ні за що, відповідає сімейство, ми не будемо потакати дурощам, прирікаючим на злидні цього юного ледаря. Та ані сльози, ані обіцянки, ані закляття, ані істерики батьків не спроможні переконати його. Він вирішив стати не нотаріусом, а великим письменником. Після жорстоких сутичок сторони досягають ділового компромісу. Батьки протягом 2 років видаватимуть сину щомісячно 120 франків. Але якщо протягом цього часу Оноре не стане великим і знаменитим письменником, то він повинен буде повернутися до нотаріальної контори, інакше сімейство знімає з себе всяку відповідальність за його майбутнє. Мати розраховувала, що побутові труднощі змусять Оноре відмовитися від своєї мрії, тому вона спеціально зняла для нього найжалюгіднішу комірчину, яку тільки можна було знайти у пролетарському районі Парижу. Нехай відчує, як гарно йому жилося під батьківським дахом і як тепло йому було у затишній нотаріальній конторі. Нехай він розкається у своїй дурості, думала мати.
Та Бальзак ніби не помічає жалюгідності свого помешкання. Всі його думки про майбутній геніальний твір, який обов'язково уславить його ім'я. Але з чого ж розпочати? З філософської системи, з лібретто опери, з романтичного епосу, а може, з роману? Нарешті вибір зроблений. Він писатиме драму у віршах «Кромвель». Мости спалені, якщо у мене немає геніальності, я загину, пише Бальзак у листі до сестри. Уперше Бальзак поставив перед собою мету і для її досягнення активізує всю свою волю. Удень і вночі сидить він за письмовим столом, часто по 3-4 дні не покидає своєї комірчини і спускається на грішну землю тільки для того, щоб купити хліба. Поступово настає зима, і пальці його клякнуть на відданому всім вітрам нетопленому горищі. Але фантастична воля Бальзака не здається. Та, на жаль, у бальзаківського Кромвеля не було особливих шансів стати шедевром. Початківець обрав хибний шлях. Він був нездатний до віршування. Бальзак це і сам розумів. Сім'я рішуче вимагає від Оноре обрати солідне і благопристойне заняття, перестати тринькати батьківські гроші і почати самому заробляти на життя. У Бальзака немає вибору. Якщо він повернеться у батьківський дім, батьки не дадуть йому волі вдруге. І він приймає принизливу для себе пропозицію – писати під замовлення бульварні романи. Щоб стати вільним, він стає негром, невільником, таємно пишучи за інших. Роками його геній і його ім'я приречені залишатися незримими. Він працює з такою шаленою несамовитістю, що лякає навіть свою матір. Оноре працює ніби скажений. Якщо він ще 3 місяці буде вести подібний спосіб життя, він захворіє. Але Бальзак уже не знає упину. Всі свої сили він кидає на цю фабрику романів. Час збігає, і Оноре де Бальзаку виповнилося вже 23 роки. Він тільки працював, він ще не жив, він ще не любив. Нікчемні романи, які він поспіхом пише, з'являються і щезають під чужими іменами. Жоден із своїх ранніх творів Бальзак не підписав своїм власним іменем. Ніхто у Франції не знає письменника Оноре Бальзака, ніхто не звертає уваги на його талант, і більше він сам.
І все ж мрія уславити своє ім'я геніальними творами не полишає Бальзака. Але для цього спочатку потрібно збити капітал, а потім, озброївшись рішучістю, волею і силою, створити твір, який він зможе підписати власним іменем і за який не буде соромно перед сучасниками і нащадками. Щоб забезпечити себе матеріально, він розпочинає комерційну справу – видання французьких класиків. І це видавництво він вкладає жахливу для його тодішніх можливостей суму – майже 14 тисяч франків, взятих у борг. Та невдачі одна за одною переслідують його. І ось після року відчайдушної боротьби наступає остаточна катастрофа. Замість достатку, про який мріє Бальзак, у нього 15 тисяч франків боргу. Будь-хто інший на його місці капітулював би після такої катастрофи, але тільки не Бальзак. Він не хоче визнавати себе переможеним, але як повернути втрачені гроші? Він вирішує заснувати власну типографію. Для цього потрібно близько 60 тисяч франків. Бальзак знову залазить у борги. І ось з раннього ранку до пізньої ночі він стоїть, закатавши рукава, обливаючись потом у задушливому приміщенні, насиченому випаровуваннями машинного мастила і сирого паперу серед 24 робочих і б'ється, як гладіатор, щоб не залишитись без замовлень. Він береться за будь-яку справу, тримає коректуру, допомагає набирати, веде фінансові справи. Його обдурюють, справи гальмуються. Щоб виправити становище, він робить все нові й нові борги. І незабаром стає зрозуміло, що типограф Бальзак так же не відбувся, як перед тим Бальзак-видавець. Надбання 19-літнього Оноре було рівно нулю, але він нікому не був винен ані копійки. У 29-літнього Бальзака, як і раніше, ані копійки, і він винен своїм рідним і знайомим близько 100 тисяч франків. 10 років він працював без відпочинку, без розрядки, без насолоди, і все марно. 100 тисяч франків боргу за 3 роки комерційної діяльності. Ця перша у житті помилка прирече його навічно залишатися боржником. Ніколи не здійсниться його юнацька мрія знайти творчу свободу і незалежність.
Але все, що втратив Бальзак комерсант, він придбав як письменник. Бо 3 роки зусиль, безперервної боротьби з дійсністю навчили романтика бачити реальний світ з усіма його повсякденними драмами. Пізніше Бальзак з повним правом скаже: «Лише тому, що в молодості я змінив стільки професій, я зміг вірно і правдиво описати свою епоху. Мої твори «Втрачені ілюзії», «Шагренєва шкіра», Луї Ламбер, Гобсек та інші – це епоси буржуазії, біржі і комерції. І вони були б неможливі без глибоко пережитих мною розчарувань комерційних часів. Він наближався до 30 років. Час учнівства минув. Він повинен спрямувати всю свою волю на творчість. І він стане майстром, опублікує нарешті книжку під власним іменем. Я буду істориком своєї доби, психологом і фізіологом, живописцем і лікарем, суддею і поетом того потворного організму, який називається Парижем, Францією, Всесвітом. Знайшовши цю мету, я знайшов самого себе. Незабаром ім'я Бальзака стає відомим у Франції. Тільки за 2 роки, 1830-1831, письменник опублікував таку кількість новел, невеликих романів, газетних статей, коротких оповідань, фельєтонів, що в аналах літератури не існує подібних прикладів. Якщо підрахувати написане, то виявиться, що він кожного дня писав майже 60 сторінок. Уперше Бальзак дає уяву про справжній розмах свого таланту у романі «Шагренєва шкіра», де ніби у розрізі показує все суспільство, верхні прошарки і нижні, злидні й багатство, нестатки і марнотратство, геній і буржуазію, Париж самотності і Париж салонів, силу грошей та їх безсилля. Після 10 років пошуків Бальзак відкрив своє справжнє покликання. Відсилаючи одному із друзів свій перший роман, Бальзак писав: «Загальний план мого творіння починає поступово вимальовуватися». Плідна думка осяйнула його. Він примусить створені ним образи переходити із книги в книгу. Він напише поетичну історію своєї епохи. Перед письменником виникло велике видіння – епопея «Людська комедія».
Людська комедія – це епопея, яка складається з великої низки романів та новел, у яких письменник геніально зобразив сучасне йому життя після Липневої революції 1830 року, коли на очах здивованих французів набував сили грандіозний процес перерозподілу багатств. Життям заволоділи нові господарі – банкіри, комерсанти, підприємці, великі гроші зароблялися нечесними способами. Спекуляція, шахрайство, підробка документів, хабарництво – ось зовсім не повний перелік тих засобів, що застосовувалися у безжалісній боротьбі. То був час занепаду моралі, коли найвищою метою стала гонитва за грішми та насолодою. Система цінностей руйнувалася. Людська комедія і стала спробою осягнути зрушення в суспільстві, відтворити той шалений ритм, в якому відбувалися зміни. У 1845 році письменник складає остаточний список усіх творів, які складають людську комедію. Він якби уявив, скільки творів і яких творів увійде в цю величезну таку збірку творів, яку він назвав «Людська комедія». Він налічував 143 назви. Це був грандіозний твір, незнаний у світовій літературі. Величний твір потребує і не менш величної назви. Вона була пов'язана з іншим видатним твором – божественною комедією Данте Аліг'єрі. Сам Бальзак так пояснив заголовок свого твору: «Величезний розмах плану, що охоплює одночасно історію і критику суспільства, аналіз його пороків та обговорення його основ дозволяє, я гадаю, дати йому той заголовок, під яким він з'явиться тепер». Людська комедія складається з трьох частин. Їх назвав Оноре де Бальзак етюдами. Етюди про звичаї, філософські етюди, аналітичні етюди. Етюди про звичаї, в свою чергу, він ділив на сцени приватного життя, сцени провінційного життя, сцени паризького життя, сцени політичного життя, сцени військового життя, сцени сільського життя. Всього він планував написати 111 етюдів про звичаї. Написав 72, встиг написати 72. Філософські етюди всього задумано було 27, встиг написати 22 твори. І аналітичні етюди задумано 5, написано 2.
З мужністю лева береться Бальзак за роботу, поки б'ється серце письменника, напружений ритм повсякденної праці вже не буде знати ані перебою, ані зупинки. Ми розглянемо з вами один день із життя Оноре де Бальзака, хоча його кожен день був схожий на цей. 8:00 вечора. Парижани давно уже залишили свої контори, свої справи, свої фабрики. Вони пообідали у колі друзів або в колі сімей, або на самоті. Ось усі покидають свої будинки у пошуках розваг. І тільки він, тільки Бальзак спить у кімнаті зі спущеними шторами, переможений 16-17 годинною роботою. 9:00 вечора. Відкриваються двері театрів, у великих залах кружляють пари, в гральних будинках дзвенять золото. Бальзак все спить. 10:00 вечора. Поступово замовкають голоси міста, Бальзак усе спить. Опівніч. Париж занімів. Заплющилися мільйони очей, погасли незліченні вогні, люди сплять, а Бальзак приступає до праці. Тепер, коли для всіх день закінчився, його день починається. Ніщо вже не може завадити йому. Ні відвідувачі, які йому в тягар, ні листи, які позбавляють його спокою, кредитори, які переслідують, уже не погрюкають у двері, посильні вже не вимагатимуть у нього рукописів. Значний проміжок часу простирається перед ним. 8-10 годин повної самотності. Бальзаку для велетенської праці потрібний такий грандіозний час. Бальзак сідає за стіл. Це маленький, непривабливий стіл, і все ж Бальзак любить його дужче, ніж найдорогоцінніше своє надбання. Цей стіл – єдиний і німий свідок справжнього його життя. Бальзак пише і пише, без пауз, без зупинок, фантазія його, одного разу запаливши, горить не гаснучи. Перо в його руці так швидко мчить по паперу, ніби літери ледь устигають за думкою. Чим більше пише Бальзак, тим більше він не дописує слова. Тільки далі, тільки не баритися. Він не може затриматися, не може перервати внутрішнє видіння, і він не зупиниться, поки руку не зведе судома, або поки перед його померклим від утоми поглядом не потьмариться написане. Нарешті, о 8:00 ранку тихий стукіт у двері. Входить слуга Огюст і вносить скромний сніданок. Бальзак піднімається за столу, слуга розсуває штори, Бальзак підходить до вікна і кидає погляд на Париж, який він хоче підкорити. Уже відкриваються контори, магазини, діти поспішають до школи, тільки він один серед сотень тисяч інших уже закінчив працювати.
Треба дати відпочинок стомленому тілу, треба підбадьорити його для нової праці. І Бальзак приймає гарячу ванну. Це єдине місце, де він може обдумувати, ніким не потурбований, роздумувати, нічого не записуючи. Але ось за дверима вже чутні кроки. Це прийшли посильні з різних типографій. Одні вимагають новий рукопис, інші приносять свіжі гранки рукописів. Бальзак закінчив їх третього дня і здав у набір вчора. Цілі купи паперу прямо з друкарського верстату завалюють хисткий столик, і все це потрібно знову і знову переглянути. 9:00. Відпочинок закінчився. У цьому страхітливому поспіху і безперервній праці Бальзак підтримує свої сили лише тим, що, не зупиняючись, переходить від одного виду роботи до іншого. Читання коректур для Бальзака – нелегка справа. Він не тільки виправляє і шліфує, ні, він повністю переробляє і заново пише свою книгу. Читання, або точніше переписування коректур, для нього такий же вирішальний творчий акт, як і створення першого варіанту. Ні на що Бальзак не витрачав стільки старань, пристрасті і зусиль, як на пластичність своєї прози, якої він добивався повільно, поступово, ніби обробляючи шар за шаром. Працюючи над своїми книгами, Бальзак нерідко тримав по 15-16 коректур, тобто переписував. Ані фінансові труднощі, ані прохання видавців не можуть відвадити Бальзака від цього дорогого методу. Десятки разів він віддавав половину і навіть увесь гонорар, отриманий ним за свої твори, щоб оплатити величезні витрати по переверстці рукописів. Їх постійно передруковували, бо він постійно вносив туди правки. Але в цьому пункті творчої етики Бальзак невблаганний. Коли одного разу якийсь редактор журналу відважився опублікувати продовження роману, не дочекавшись отримання незлічених коректур, тобто правок, і кінцевої авторської візи, Бальзак назавжди розірвав з ним стосунки. Ось який він був вимогливий до написання своїх творів. Вони мали бути ідеальними. 3 години, 4 години підряд працює Бальзак над своїми гранками. Тільки опівдні він відсуває роботу вбік, щоб перекусити. З'їдає яйце, бутерброд або легкий паштет. І ось знову він присуває крісло до свого маленького столу. І далі, далі, далі коректури, листи, робота, робота, без перерви, без відпочинку. Біля п'ятої Бальзак відкидає перо. Треба нарешті дати відпочинок перевтомленому тілу і палаючій голові.
Слуга накриває вечерю, інколи на півгодини годину заходить видавець, якого він запросив до себе, або хтось із друзів, але найчастіше він залишається сам. Він уже обмірковує і бачить у мріях тих героїв, які будуть створені ним завтра. Так працює Бальзак, не знаючи перерви, не дозволяючи собі зупинки, поки твір його не буде закінчений. Але навіть після цього він дозволяє собі тільки короткий відпочинок. Битва йде за битвою, твір за твором, ніби стібок за стібком у тій безмежній тканині, яка є результатом всього його життя. На жаль, величезне полотно людської комедії залишилось незавершеним. Із 143 задуманих творів він встиг написати 96. 18 серпня 1850 року тяжка хвороба серця обірвала життя письменника. Важко повірити у те, що Бальзак прожив лише 51 рік. Важко повірити й в те, що свій перший серйозний роман він написав у 30 років і лише за два десятиліття створив найграндіознішу епопею XIX століття, всеосяжність якої не може не вражати і сучасних читачів. Еміль Золя порівнював творіння Бальзака з Вавилонською вежею. І справді, їх об'єднує щось первісно хаотичне і безмежно грандіозне. Різниця лише одна. Вавилонська вежа впала, а людська комедія, побудована руками французького генія, буде стояти вічно. У молоді роки нікому невідомий Бальзак тримав на своєму письмовому столі статуетку Наполеона, до шпаги якого був прикріплений аркуш з написом: «Те, що він не довершив шпагою, я здійсню пером. Оноре де Бальзак». І він справді завоював увесь світ. Так пройшов Оноре де Бальзак свій шлях до слави. Напевно, ми всі з вами зрозуміли, що шлях до слави – це нелегка прогулянка. Це досягнути слави можна лише ціною великих-великих зусиль, великої праці. І це найбільший підсумок, напевне, нашого уроку, це розуміння. Але я прошу вас, діти, виконати зараз одне із завдань. Ну, нехай це буде домашнє завдання. Завдання номер 1. Напишіть есе на тему «Чи легко здобути славу» на прикладі життя Оноре де Бальзака. Критерії оцінювання до цієї роботи.
Перше. Чітка структура есе, теза, аргументи, висновки 3 бали. Наведення не менше трьох прикладів із життя Оноре де Бальзака 3 бали. Обсяг не менше двох сторінок 3 бали. І грамотність, охайність 3 бали. Максимальна кількість балів 12. Ви можете обрати інше завдання. Це завдання на вибір. Завдання номер 2. Дайте відповіді на запитання. І критерії оцінювання. Правильна повна відповідь на кожне запитання 2 бали. Максимальна кількість балів 12. Я вам бажаю гарно виконати завдання. На цьому я прощаюся з вами. До побачення.